На Рівненщині під час видобутку бурштину загинула людина. Трагедія сталася посеред лісу в Дубровицькому районі. Пізнім вечором сюди приїхала група селян. Сонячне каміння вони добували лопатами.
У триметрову яму жінка спустилась одна. Вона зробила підкоп. Ось його видно, коли несподівано стався зсув ґрунту. Людину повністю засипало землею.
На допомогу жінці негайно кинулися родичі, які були поруч. Вони швидко відкопали її та підняли на поверхню. Проте вже було запізно. Земля буквально розчавила людині грудну клітину, тож медики швидкої лише констатували смерть.
У них там був підкоп, і її завалило просто по самому, її тільки голова була наверсі, все. Ну вже коли ми заїхали, вже неї достали, вже вона була наверху. З ями витягли, вже її витягли з ями.
Згідно висновків судово-медичної експертизи, смерть настала внаслідок численного перелому ребер з ушкодженням тканин та травматичного шоку.
Загиблій Світлані було сорок два, у неї залишилися уже два дорослих сини та дев'ятирічна дочка. А чоловік і досі не може оговтатися після важкої втрати і карає себе, що того фатального вечора був не з дружиною.
В даний момент не був в то время. Якби я там був, може, такого і не було. А мені і так неприємно говорити, мене дитина кожен день в окно заглядає і дивиться, що там мати на небі.
На родовище, де загинула жінка, сьогодні знову копають бурштин. Нелегальні старателі ховаються від камери, але сміливо заявляють, що добуватимуть янтар навіть під страхом загибелі.
Ну а що робити? Тут роботи другої немає. Що, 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 що за це робити? Нормально, все нормально работа.
Фахівці переконані, такі трагедії траплятимуться і далі, поки видобуток бурштину перебуватиме в тіні.
Ну, вони ховаються, стараються, там прибігли, копнули там що-небудь, бо треба сім'ю годувати. І додому. Якби там якась у них була там, хоч легально їх якось вони виходили, то вони такого, звісно, не ставалося. Це треба легалізація, це треба все проводити, техніка безпеки має бути.
Через загибель жінки поліція відкрила кримінальне провадження, але до суду, визнають поліцейські, справа не потрапить. Все вказує на те, що це був лише нещасний випадок, що за нього відповідальності не понесе ніхто.